Состоялась встреча омбудсменом России и Украины Татьяны Москальковой и Дмитра Лубинца. Главным вопросом был розыск пропавших без вести жителей Курского приграничья. Сьогодні спілкувався із представником Верховної Ради омбудсманом на Сумщині Тетяною Мироненко. Я задав їм питання: а якщо будуть там зелені коридори, про які пишуть російські телеграми, які організовують, чи буде алаверди, від, буде обмін цивільних людей, які сидять, знаходяться в полоні? Це було дуже доречно, тому що якщо з Курщини кудись виїжджають місцеві, то хай відпустять нам наших мешканців Сумщини або других українців, тих цивільних. Міжнародні новини. Ізраїль і Хамас підписали угоду про припинення вогню в секторі Газа. Джерела телеканалу Аль-Арабія. Ну, як би я сказав, дуже класний приклад для того, щоб також зробити і Росії, припинити вогонь. Мабуть, всі пам'ятають старшого покоління Анатолія Кашпіровського, який там щось розказував, вангував, скажімо так. То я теж хотів би включити Анатолія Кашпіровського, і на наступному тижні у Білорусі будуть вибори. Вільні, звісно. І я вважаю, що там буде переможцем з дев'яноста п'яти відсотків. Хто ви думаєте? Звісно, бульбафюрер Лукашенко. І вони зараз вже культ такий ми зробили, вже співають, батько у нас і такий. Ну, в общем, вони там, що, що бункерний, о, всі, і такий, ну, більше крім нього на світі немає. Що цей таракан, теж батька у нас один такий. Слухаємо. Новини від обласної військової адміністрації. Громади і військові підрозділи Сумщини отримали автомобілі від міжнародних партнерів та благодійників. Ключі від автівок захисникам і керівникам районних військових адміністрацій передав очільник Володимир Артюх. По мікроавтобусу отримали Сумський район та Шосткинський район. Ще одну одиницю транспорту передали для Департаменту цивільного захисту населення обласної державної адміністрації для проведення евакуаційних заходів, а також відновлення об'єктів інфраструктури після ворожих атак. Ну, в принципі, знімаю шляпу перед між благодійними міжнародними організаціями, які надають таку допомогу. Це дуже файно. Thank you.
Ну що, е, чергова перестановка у Нацполі. Очільником поліції Сумщини представив нового керівника територіального підрозділу. Від учора начальником відділення поліції номер чотири, це по місту Суми, Сумського районного управління поліції став підполковник поліції Василь Калинка. Е, Він сам родом з міста Одеси. Ну, будемо бачити, як буде виконувати свої обов'язки, узнаємось згодом. Рубрика «Герої нашого часу». На Сумщині поліцейський офіцер громади врятував чоловіка, який підірвався на міні. Під час розвезення гуманітарної допомоги місцевий жителям е, офіцер Хотінської громади е, Юрій Гамота, я його знаю особисто, помітив жінку, яка кликала на допомогу. Поліцейський негайно відреагував і зупинив автомобіль. Як виявилось, неподалік лежав чоловік, який зазнав серйозних поранень через підрив на протипіхотній міні. Як е, зі спілкування з головою Т Г Миколою Тариником, то ми дізналися, що е, на власному подвір'ї у селі Олексіївка цей е, мешканець підірвався, йому відірвало ступню, і завдяки е, миттєвим діям е, поліцейського Юрія Гамоти ця людина була врятована. Ну, це справжній героїзм, справжній красавчик, він, він молодець. В Оркостані е, все перекручують з ног до голови. То у них е, вместо взрывов хлопки, то у них там якісь е, ще щось, а є у них ще отрицательне погруження. Ось е, в останнім часом у них ці отрицательні погруження постійно. То два этих самих танкера з нафтою, то ще один, ще один затонув. І ось в Волгоградському краї опять, що правильно, отрицательно погрузився сухогруз. Як то кажуть, привіт е, капітану Немо. Десь на Дальнем е, сході чукчі в чумі ждуть рассвета, а до них ще добавились севернокорейці. Тепер вони там теж мерзнуть на якихось рашистських полігонах. Це якби трошки е, тривожний дзвоночок, що вони, що вони там роблять і куди вони взагалі їдуть.